І що за лев цей тигр? Це Peugeot двісті шість в кузові седан дві тисячі восьмого року з пробігом оригінальним сто вісімдесят тисяч, рівнесенька по кузову, в рідній фарбі, з рідними вікнами. Один власник з двадцятого року, який любив цю ластівку та обслуговував її. Ходова як м'ячик, два комплекти ключів на новій зимній гумі. Ціна буде смішненька, а ціна буде ціною Лануса. Така гарнесенька пуля. Уху! І давайте пройдемося по салону та по косячкам цього автомобіля. Салончик у нас простенький, на тряпочці. Такий вид має. Трошки треба позайматися, похімчистити. На рульочок треба вдіти якийсь чохол, щоб гарнесенько виглядав. Задній ряд також у нас трошечки треба почистити буде його. По косячкам поїхали. У нас на задній кришечці є такі два скольчика невеликі, можна підкапати. На стовпчику є така тріщинка, але він не потіє, все гаразд з ним. Далі, далі поїхали. Ось на задньому крилишці такі дві царапушечки, нічого страшного. На порогу є трошки проява ржавчинки, але можна буде балончиком підпшикати і все буде вогонь. І так, рубрика «Металошукач». Поїхали з криші. Завод. Задня дверка у нас завод. Завод. Передня дверка у нас завод. Завод. Заднє крилишко у нас завод. Завод. Кришка багажника завод. Завод. Заднє праве крило завод. Завод. Права задня дверка також в рідній фарбі. Передня права дверка також в рідній фарбі. Переднє праве крило в рідній фарбі. І капотик у нас також в рідній фарбі. До речі, по косячкам забув додати, ось дві такі вмятинки є на капоті, на ПДРчик. Взагалі незначні.